22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. У низці областей пролунав сигнал тривоги. Росіяни атакують з неба зафіксовані групи ворожих безпілотників. Актуальну мапу бачите на своїх екранах. Також повітряні сили повідомляють про активність ворожої тактичної авіації на східному напрямку. Якщо у вашому регіоні оголосили про небезпеку, перебувайте в укритті до відбою. У Чорному морі зафіксовано два російські носії крилатих ракет типу «Калібр», які країна-агресорка вивела на бойове чергування після тривалої паузи. Як повідомили у військово-морських силах ЗСУ, загальний залп ворожих ракетоносіїв близько 8 калібрів. В Азовському морі порожньо. Нагадаю, у січні у партизанському русі АТЕШ повідомляли, що агресори почали відновлювати стару базу підводних човнів в окупованому Криму. У Європі розробили план захисту повітряного простору України від російських атак. Він має назву «Небесний щит» і міг би стати частиною гарантій безпеки для України з боку Європи. План розробили європейські військові за підтримки колишніх лідерів НАТО. Згідно з планом, 120 винищувачів європейських ВПС можуть бути розгорнуті для захисту неба, а залучені бойові літаки вилітатимуть з європейських авіабаз і тісно координуватимуть свої дії з повітряними силами ЗСУ. Небесний щит прикриватиме три українські атомні електростанції – захід та центр країни. Попри те, що план не передбачає захист лінії фронту чи схід України, однак він зможе забезпечити більший військовий, політичний і соціально-економічний вплив, ніж 10 тисяч європейських сухопутних військ. Небесний щит також дозволить безпечно тренувати особовий склад ЗСУ на території України, а це сприятиме підвищенню боєздатності нашої армії в середньо- і довгостроковій перспективі, вважають автори плану. На Сумщині прориву кордону немає. Про таке сповістили у Сумській обласній військовій адміністрації. Ворожі піхотні групи намагаються зайти на територію регіону, однак по них завдають комплексне вогневе ураження. Наразі на Сумщині загарбницькі війська відсутні, проте зберігається загроза диверсійно-розвідувальних груп. Була спроба заходу ДРГ у Шосткинському районі. Унаслідок бойового зіткнення окупанти із втратами відійшли. Замість Сполучених Штатів Німеччина та Велика Британія перейняли на себе головування у контактній групі з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час прес-конференції після зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Очільник німецького військового відомства зазначив, що важливою темою обговорень і сьогодні, і в наступні тижні є компенсація американської допомоги Україні, яка вже була скасована чи буде скасована у майбутньому. Наступне засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться наприкінці березня, початку квітня.
Зустріч начальників штабів європейських країн відбудеться 11 березня у Парижі. Про це повідомляє агенція AFP з посиланням на джерело, близьке до оточення президента Франції Еммануеля Макрона. Нагадаю, напередодні французький президент анонсував цю зустріч у своєму зверненні до нації. Тема до обговорення – участь в операції із забезпечення дотримання потенційної мирної угоди в Україні. За даними джерела, зустріч відбудеться на полях Паризького форуму з оборони та стратегії, який організовує французька військова школа. Участь у заході візьме президент Макрон. Норвегія збільшила цьогорічну допомогу Україні у понад двічі, до майже 8 мільярдів доларів. Рішення ухвалив парламент країни. Тамтешній прем'єр-міністр Йонас Гар Стьоре назвав це вагомим внеском у мир та стабільність Європи. Він також заявив, що рішення про збільшення підтримки України було ухвалено, бо, цитую, у цьому є потреба. Водночас сигнали Сполучених Штатів щодо припинення військової та розвідувальної підтримки України норвезький прем'єр назвав дуже сумними і гнітючими. Військова допомога Україні та масштабні інвестиції у власну оборону. Німецькі політики погодили нові фінансові пакети попри бюджетну кризу. Як їм це вдалося і скільки отримає українське військо? Усі подробиці в нашому наступному матеріалі.
Політичний парадокс: нового німецького уряду ще немає, а його перше рішення вже є.
10 Tage zurück und es überschlagen sich die politischen
Християнські демократи та есдеки, які працюють над створенням керівної коаліції, домовилися про безпрецедентні інвестиції в оборону та модернізацію інфраструктури.
Whatever it takes.
Йдеться про сотні мільярдів євро. Рішення ухвалювали в екстреному порядку з огляду на політику нової американської адміністрації.
Angesichts der weiter zunehmenden Bedrohungslage sind wir uns darüber im Klaren, dass Europa und mit Europa die Bundesrepublik Deutschland jetzt sehr schnell sehr große Anstrengungen unternehmen müssen, um die Verteidigungsfähigkeit unseres Landes und des europäischen Kontinents zu stärken.
Зважаючи на зростання загрози, Європа, а разом з нею і Німеччина, повинні дуже швидко зміцнити обороноздатність європейського континенту. Ми розраховуємо на те, що Сполучені Штати Америки і надалі будуть дотримуватися взаємних союзницьких зобов'язань. Водночас ми усвідомлюємо, що маємо значно розширити власні оборонні ресурси.
Wir setzen darauf, dass die Vereinigten Staaten von Amerika auch in Zukunft zu unseren gegenseitigen Bündnisverpflichtungen stehen.
Не можна більше відкладати, особливо після останніх рішень американського уряду.
Для цього коаліціянти планують змінити конституцію і обійти так зване боргове гальмо, яке забороняє уряду брати надмірні позики. З-під його дії виведуть оборонні витрати, що перевищують 1% від ВВП, а він у Німеччині 4 трильйони євро. Ще 500 мільярдів євро дадуть на модернізацію інфраструктури. У фокусі мости, залізничні колії, дороги. Усе, що потрібно для передислокації військ та вантажів у разі оборони.
Angesichts der Bedrohung unserer Freiheit und des Friedens auf unserem Kontinent muss jetzt auch für unsere Verteidigung gelten, whatever it takes.
Я скажу дуже чітко, з огляду на загрози свободі та миру на нашому континенті. Головним принципом оборонної політики має бути гасло «чого б це не вартувало».
Wir haben uns am
Задля безпеки жодних обмежень.
Für die Sicherheit no limit.
Бундесвер отримає все необхідне, щоб стати потужною армією, здатною захистити нас, НАТО та Європу.
Alles, was die Bundeswehr braucht, um zu einer schlagkräftigen Armee zu werden, die uns und in der NATO in Europa schützen kann, wird angeschafft werden.
Ми повністю переозброїмося і у військовому, і в економічному та технологічному секторах.
Wir rüsten komplett auf.
Це стане чітким сигналом для всіх, хто вирішив гратися з Європою.
Militärisch.
Додаткові гроші Мерц обіцяє й Україні, а саме 3 мільярди євро військової допомоги, про потребу виділення яких у Берліні кажуть вже зо півроку. Кошти, запевняє майбутній канцлер Німеччини, надійдуть вже незабаром.
Gesetzgebungsverfahren und Prozess des Deutschen Bundestages, aber die endgültige Entscheidung darüber liegt beim Ältestenrat des Deutschen Bundestages.
Будемо говорити про це з канцлером. Бюджетний комітет парламенту дійшов висновку, що ми можемо розблокувати ці гроші.
Wir gehen davon aus, dass die Mittel schnell abfließen können.
Тож докладемо усіх зусиль, аби вони надійшли якомога швидше.
Wir wollen auch mit dem Bundeskanzler morgen, Sie wissen, dass wir ein Gespräch mit dem Bundeskanzler haben.
Додатково до 4 мільярдів, закладених у цьогорічний кошторис.
Винести усі фінансові питання на голосування Бундестагу Мерц планує вже наступного тижня, доки не закінчилися повноваження старого складу парламенту.
Liebe Kolleginnen und Kollegen, was war das?
Для внесення змін в Конституцію демократичним партіям потрібні 2/3 голосів.
Mittlerweile ein unlösbares Problem auf der kommunalen Ebene geschaffen haben. Zu sagen, wie Sie es jetzt wirklich anders machen wollen, beschimpfen Sie in Ihrer Regierungserklärung von vor 2 Wochen von dieser Stelle aus die bayerische
У новообраному парламенті, який почне роботу вже у квітні, необхідної кількості не буде. Тетяна Логунова, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.
Наступного тижня в понеділок у Володимира Зеленського запланований візит до Саудівської Аравії. Там президент України зустрінеться зі спадкоємним принцом. Про це глава держави повідомив у соцмережах. Також зазначив, що його команда залишиться у Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Зеленський підкреслив, що Україна найбільше зацікавлена в мирі. Цитую: «Як ми й говорили президенту Трампу, Україна працює та працюватиме виключно конструктивно заради швидкого та надійного миру». Близько 75% українських дітей постраждали від бойових дій або наслідків війни. Про це свідчать результати досліджень, які провела Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. На думку фахівців, чималий вплив на психіку юних мають не лише обстріли чи втрата рідних та друзів, а й висвітлення цих чутливих тем у ЗМІ. Щоби запобігти такій травматизації, медійники презентували власну стратегію. Рекомендації стосуються того, як саме розповідати дітям про війну та запобігти гендерним стереотипам серед неповнолітніх.
І сьогодні навіть нормальні, так би мовити, картинки, коли ми показували звичайну сім'ю, тато, мама, бабуся, собачка і котик. Ця картинка в багатьох родинах з порожніми місцями там, де були постаті наших рідних. І дітям це завдає додаткових страждань. Отже, навіть така нібито проста річ, і над нею треба думати, коли виходиш в ефір, Сьогодні перед нами дуже важкі завдання, але ми їх повинні долати.
Те, що стосується от таких методичних рекомендацій, якими ми постійно ділимось з медіа, і які є таким певним дороговказом і для журналістів, і для ньюсмейкерів, для випускаючих редакторів, для медіа-менеджерів, які починають працювати над контентом, в якому є присутні діти, чи які можуть подивитися діти. Оці рекомендації, вони дуже допоміжні в нашій роботі.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби. Дочекайтеся. А просто зараз прямий ефір продовжить Олексій Фадєєв.